Раночка, любі, так, сьогодні у нас розклад. Його/її плани на тебе. Розклад у нас, як завжди, на п'ять позицій. Ставте обов'язково лайк на цей пост, це дуже важливо для вас, для дотримання балансу. Це то є е, плата за розклад. Закриваєте оченятка, думаєте за нього, неї. Чоловіки, перевертайте, будь ласка. І відкриваєте оченятка і вибираєте відкликаний вам варіант. Відповідь вже в каруселі гортаєте. А я нагадаю, що це загальний розклад, а не індивідуальний. І в загальному розкладі ви працюєте самі на своїй інтуїції та самі собі тарологи у цей момент. Інформація загального розкладу може відгукнутися не у всіх і все ж таки являється зразковою. А я чекаю обратний зв'язок. Так, одинички, перший варіант. А, ну, тут план – це відсутність плану у нього. Тут у людини якесь роздратування і взагалі, можливо, він у залежностях якихось. Будьте обережні, бо ця мішура та ілюзії навколо нього і неможливість щось робити чи планувати. Тут він як вважає, що навколо брехня, щось йому мерещиться, та? Але в самого це рильце в пушку, так? Якщо ви думаєте про нього як про казкового принца, то повірте, скоро ейфорія пройде і вам відкриється справжнє обличчя цього, цієї людини. Тут потрібно вам не гнатися за привидами, а навпаки, все зважувати, адже тут ви можете накрутити та налаштувати повітряних замків, а потім буде дуже боляче, коли замки зваляться. Дивіться на нього, на його дії. Все. Так, двоєчки, другий варіант. Ну, тут за планами, що ось-ось і він зможе якось себе реалізувати, і йому відкриється якась картинка, коли він зможе відчути свою силу і тоді будувати плани. В общем, насправді людина зараз перебуває в дуже пригніченому стані і чекає на якийсь переломний момент. Він хоче вийти з кризи, а особливо це може стосуватися саме грошей і залежності теж. Тобто його зараз стан покинутості не дає йому спроб побачити та побудувати плани. Вірніше як, він про щось мріє, але про щось ефемерне, і це гальмує весь життєвий процес його. Тому доки він сам не пройде свою переломну фазу, то й до вас планів особливо не буде. Ось якось так. А я вам бажаю щастя та любові, і хай все вийде найсприятливішим чином. Обіймаю вас. Так, троєчки, третій варіант.
М, ну, тут взагалі застій якийсь повний, так? Е, немає тут планів зараз у нього, не. Тут або відстань, або, може, м, якась сумна історія між вами сталася, а, коли щось розкрилося і всі сумні сторони вийшли на поверхню. Ну, таке. У ваших е, силах тут мало що м, знаходиться, тому що будь-який поспіх е, з вашої сторони може тільки ще більше посилити ситуацію в негатив. Тут людина в роздумах, тому що якщо щось продовжувати, да, е, то треба відмовитися від чогось. І... Але зараз вообще розвиток подій може зупинитись. А ви не бійтеся бути відкритими для нових змін, тому що у вас йде щось цікаве та нове. І я вам бажаю щастя. Відкривайте. Так, четверочки, четвертий варіант. Ну, тут людина щось точно будує, як мінімум у своїй голові. Він зараз думає про якусь надійність, стабільність і як зробити так, щоб відносини стали міцнішими. Причому між вами може зараз бути мовчанка. Насправді у нього стався переломний якийсь момент, і ілюзії пішли кудись далеко. Але це його прагнення до максимальної стабільності та планування змушує зараз взяти на себе якусь відповідальність, про яку і в роздумах зараз. Але те, що він собі вигадав, вигадував, <laughs> може завести взагалі ваші стосунки у безвихідь. А я вам бажаю любові та щастя, і хай все станеться найсприятливішим чином. Обіймаю вас. Так, п'ятерочки, п'ятий варіант. Так, що тут? О, так тут за планами все дуже серйозно і навіть дуже-дуже. Тут мета щастя і любов любовна. До речі, може е- зараз йти річ про якусь поїздку спільну, або, може, ви е- на відстані, і він дуже хоче побачитися, хоч на пару днів. Тут плани на кохання. У вас спільні інтереси, повага, чесність – це все між вами. Ну, так тримати. Загалом від вас він отримує таке наповнення, що хочеться літати. Ви його емоційний промінчик світла. Тому тут плани дуже серйозні, а у деяких програється пропозиція руки та серця. Так що свадьба, свадьба, весілля! А я вам бажаю любові і хай все буде найсприятливішим чином. Обіймаю вас.